Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. В наявності є тракторці Булат двісті сорок задньопривідний. От, такий тракторець, три передачі вперед, одна назад. Дана модель трактора коштує чотири тисячі п'ятсот доларів. Є Булат двісті сорок чотири із редукторним мостом. Такий от редукторний міст передній із коробкою передач три плюс один. Задні колеса двадцять, дев'ять і п'ять на двадцять, передні чотирнадцять. Отакий тракторець коштує п'ять тисяч чотириста доларів. Є Булат двісті сорок чотири Ель, теж із редукторним мостом, із боковою кулісою, коробка передач чотири плюс один. Така от масивна задня навіска. Ця модель трактора на двадцять четвертих колесах, от противаги задні на всіх тракторцях стоять. І цей Булат двісті сорок чотири Ель коштує п'ять тисяч дев'ятсот. На цих всіх трьох моделях тракторів двигун стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Хто ще не придбав, звертайтесь, техніка в наявності. Повнопривідні, задньопривідні.